Шість чоловік із восьми. Кворум є. Є пропозиція розпочати. Не буде заперечень.
Не буде.
Значить, у нас на засідання нашої сьогоднішньої комісії виноситься декілька питань. У вас є порядок денний, чи будемо зачитувати?
У нас є порядок денний.
Наголоси, що спочатку питання загальне, потім
Ну, да, да, да. Ну, всі
Вже, мабуть, вам
земельне.
ознайомились.
потрібно оголошувати.
А?
Оголошувати потрібно, мабуть, кожне питання, так?
Ну, як ви скажете, потім будемо, коли розглядати за це, оголошувати, чи зараз
Як?
Коли роз...
вам всіх?
Ні, ні, коли розглядати будемо.
Да.
Ну, я хотів би додати, що ще на моє звернення до депутатів, присутніх на комісії, включить порядок денний.
Да. Е,
Це з приводу заборони партії О П З Ж і
А, хорошо. Значить, е, хто за те, щоб включити до порядку?
Ну, що, у нас на, да, на порядок денний винесено одинадцять питань.
Загальний?
Загальних питань, да, із їх одинадцять земельне питання, ну, одинадцятий пункт.
Ні, одинадцяте. Да.
І земельне питання у нас складають з двадцяти трьох питань.
двадцять три.
Вот. Ну, тоді розпочинаємо. Я хочу Валентині Яковлевні надати слово для початку.
Ну, шановні депутати, перед початком вашої роботи я хочу е, повідомити, що вчора у нас з Юрієм Анатолійовичем була е, дискусія з питання, з трьох питань. Перше питання, наскільки є легітимним наш, е, наш проект рішення про внесення е, змін до нашого регламенту щодо проведення сесій в режимі онлайн. Друге питання – це виникло питання по партії О П С Ж. Ну от як на сьогоднішній день поступати з депутатами від даної партії і взагалі що з даного питання говорить законодавство. І третє питання – це питання, яке стосується публічної інформації, що сьогодні говорить закон про те, на, за скільки днів опублікують, ну раніше ви знаєте, що обов'язково було за десять днів, обов'язково була публікація і рішень, і оголошень сесій, і виконкомів, і таке інше. Я з даного питання дам слово Юлії Володимирівні, нашому юристу. Вона підготувалася вчора, вона зібрала цілий ряд документів, вона консультувалася із областю, що на сьогоднішній день говорить область і нормативна база з даного питання, щоб потім не виникало ніяких інших у нас розногласій на російській мові. Будь ласка, Юлія Володимирівна, тільки коротенько, щоб не затримувати, бо питань багато.
Доброго дня. Добре, добре, звичайно. Е, Дивіться, е, дуже добре, що в даному всі, зі всіх питань у нас повністю є, е, всі вони регулюються чинним законодавством, тому ми нічого не придумували, не додумали.
Хто секретар у мене? Нещерет, Олег.
Перше, це з приводу сесій в дистанційному режимі.
А особисто ми, міська рада, вирішили це запровадити під час воєнного стану, тому що ви бачите, яка в нас ситуація, дуже це небезпечно збиратись, тим паче ви як влада на сесії, це, ну, це... Але право е, проводити, проводити засідання у дистанційному режимі, я з вашого дозволу деякі моменти буду читати, щоб не спотворити інформацію. Були ще нам це право надано, а саме доповнено Закон України про місцеве самоврядування України розділом п'ятим в прикінцевих положеннях, пунктом одинадцять з приміткою один. Відповідно до цього пункту встановлено, що в період дії карантину, який в нас триває з двадцятого року, на даний момент продовжено до кінця цього року, в період дії карантину пленарні засідання місцевих рад можуть проводитися у в режимі відео або аудіоконференції, тобто в дистанційному засіданні. Ми нічого не порушуємо, це право нам надано законом, який вніс зміни в наш закон про місцеве самоврядування ще з двадцятого року. Ця норма актуальна на даний час, тобто приймаючи змін і відповідно проведення дистанційного режиму повинно регулюватись регламентом, і ці зміни до регламенту з цього приводу ми і вносимо. Воно буде регулювати абсолютно, я трошки вже забігаю наперед, тому коли буду розповідати про це питання, буде регулювати абсолютно всі нюанси, моменти, як голосують депутати, з чого складається їх промова, як репліки замовляти, як, хто буде проводити всю цю організовувати технічну частину. Тобто це, ця організація, вона буде ще прискіпливішою, ніж засідання отак от офлайн наші. Тому порушень нема, тому що нашим законом передбачена можливість для міської ради проведення засідань сесії у дистанційному режимі. Це по першому питанню. Це, ще раз наголошую, пункт одинадцять прим один розділу «Прикінцеві положення» Закону України про місцеве.
У вас є зараз з собою сам е, регла... зміни до регламенту?
Особисто в мене немає, Юрій Анатолійович.
Ну, ви нам зараз пропонуєте розглядати, а ви їх не взяли.
Це я вам зараз кажу про те, що ми не порушуємо законодавство.
Е, Ми не кажемо про порушення, порушуєте в самому регламенті, коли прописуєте норми за двадцять чотири години. У самому регламенті ви...
Які, що, які саме норми двадцять чотири?
Ну, що оголошення депутатам за двадцять чотири години про проведення засідання.
Давайте зараз тоді я до цього перейду.
Давай.
Це ви з приводу оприлюднення рішень актів, так?
Ні. Про оприлюднення, про проведення засідання, коли воно буде про, про, про засідання, про пленарне засідання.
Ну давайте дамо е, нормативну базу, а потім будемо обговорювати сам проект рішення.
Ні, ну я якраз і балакаю про нормативну базу. Ви кажете порушення, ну а ви порушення там в регламент, в регламент ви заносили порушення.
Ні, ну так то да сам регламент, що ми нормативний.
Ви прописали там двадцять чотири години.
А в чому саме порушення, я трошки...
А пленарне засідання повідомляється, читайте закони, за стільки днів повідомлення, должна громадськість була бути відомо.
Давайте тоді я от пере-, перескочу з цього питання на, я так розумію, ви...
Ну, ви не перескакуйте, якщо, якщо це, у вас же нема з собою регламенту.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, ви зараз про оприлюднення проєктів рішень, про це ви маєте на увазі?
Я, у мене перед очима його немає. Ні. Про оголошення про проведення пленарного засідання. В закритому форматі.
Юрій Анатолійович, тоді дозвольте, я тоді продовжу по питанню О П З Ж та
Ну, в смислі... Давайте, давайте.
Юрій Анатолійович, там ж нема різниці, там дистанційно, не дистанційно.
цей, да, а потім вже...
А там прописані.
Тобто, якщо позачергова сесія за двадцять чотири години, якщо, якщо чергова, то...
Ні, а вони там прописали. Вов, там прописані зміни. Там за двадцять чотири години, там не написано.
Ну, це якщо позачергове засідання.
Позачергово не А?
двадцять чотири години.
Воєнний, воєнний стан. Хоч за п'ять минут тебе закрити.
Це не воєнний стан. Воєнний стан тут не до чого.
То уже, уже.
Воєнний стан, люди зібрали, взяли зброю і пішли на війну.
Вот это правильно.
Так, давайте, давайте не п- припинимо дискусію, давайте дамо
Там, та, там термін взагалі нема прописаний.
Терміни є, ні, ну там прописані, а, та, а терміни по, регламент зміни попрописані.
слово. Ні, ну давайте будемо обговорювати регламент, зміни до регламенту, тоді задавати питання.
Ну так ми ж, а ми ж, я, я так розумію, чи він буде розглядатися окремим пунктом тут?
Давайте дамо слово. Да.
Ні, це окремим, це просто я...
Ну от якщо його буде принесе, то...
Вона дає просто законодавчу базу по трьох питаннях, які вчора у вас виникли і виникають у багатьох депутатів.
М.
Е, Друге питання – це з приводу е, своєчасності оприлюднення проєктів нормативно-правових актів, проєктів наших рішень та взагалі всіх інших рішень, які ми зобов'язані оприлюднювати відповідно до закону про доступ до публічної інформації. А, Законом України від дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять два п'ятдесят дев'ять е, про- е, цим законом були внесені зміни в Закон України про правовий режим воєнного стану. Цим законом передбачається, що в період дії воєнного, тобто цей закон актуальний на дану хвилину. Це все, окрім того, що ми працювали з цим, відповідно, ми все це перевіряли і навіть сьогодні зранку, тому що, м, зміни можуть бути завжди. В період дії воєнного стану на акти органів місцевого самоврядування не поширюються вимоги пункту третього частини, слухайте, будь
Пункту третього.
Чита...
ласочка, пункту третього частини першої статті п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної інформації.
Підочекайте.
Це мається на увазі, що не поширюються вимоги на оприлюднення переліку та умов отримання послуг, що надаються на органами форми зв'язки, та не поширюються вимоги з приводу оприлюднення на е, частину четверту статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації. А ця частина вже регулює те, що проекти нормативно-правових актів та рішень органів місцевого самоврядування оприлюднюються не пізніше, як за десять робочих днів до дати їх розгляду. Тобто внесені зміни в закон про правовий режим воєнного стану доз...
Це чотири підписати.
Так, я, я ж кажу, я можу вам зараз продиктувати, щоб ви швиденько це знайшли. Е, Зазначається, що вимоги про оприлюднення не пізніше як за десять днів не поширюються вже на акти органів місцевого самоврядування та на проекти рішень. Ну, всі ви знаєте чому. Тому що зараз кожне наше рішення містить інформацію про назви наших стратегічних об'єктів, про їх адреси. Навіть саме елементарне, про оприлюднивши проект будь-якого, наче неважливого рішення з посиланням на дату сесії вісімнадцятого жовтня, вже буде зрозуміло, що ми тут зібралися. І вже це буде потенційно для нас небезпечним. Так, далі. І з приводу е- депутатів партії О П З Ж. Дійсно, двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року е, судом, апеляційним адміністративним судом, на який покладено повноваження розгляду таких питань, розгляду позовів щодо е, заборони діяльності політичної партії, було прийнято рішення про заборону діяльність політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Е, п'ятнадцятого серпня було рішення суду, Верховного суду України, яким було відмовлено в задоволенні їх апеляційної скарги, тобто це рішення набрало законної сили. Але, незважаючи на те, що в нас є рішення про заборону діяльності політичної партії О П З Ж, в дужках з посиланням на їх код Є Д Р П У, їх юридичну адресу в місті Києві, у нас ще є закон про статус депутатів місцевих рад, де стаття п'ять визначає вичерпний перелік повноважень, о, не повноважень, вибачаюсь, виключний перелік підстав для дострокового припинення повноважень депутатів. Я вам в двох словах, їх тут буквально вісім, це відкликання за народною ініціативою цих депутатів, припинення його громадянства, обрання або призначення на посаду несумісно з виконанням депутатських обрання повноважень, обрання його депутатом іншої ради, визнання судом недієздатним, набрання судом вироку відносно нього про позбавлення його волі або там, ну, про активи. І восьмий пункт – це на підставі його смерті. Тобто вісім виключних підстав. Рішенням суду заборонено діяльність партії О П З Ж. Проте припинити повноваження депутатів місцевих рад при цьому ми не маємо права. Мабуть, ви всі чули паралельно, тому що ми ж працюємо в цьому напрямку, що на даний момент на розгляд Верховної Ради винесено проект закону України. А зараз, якщо тут є назва, я скажу, е, яким, нема назви, на жаль, це проект закону, яким Пропонується внести зміни до цього закону і додати таку підставу, як припинення, е, дострокове припинення повноважень в зв'язку з тим, що рішенням суду є рішення суду про заборону діяльності партії. Тобто це лише в проєкті, відповідно, якщо б ми могли керуватися лише рішенням суду, то не працювала б ні Верховна Рада, ні уряд над розробкою цього проєкту. Він зараз навіть на сьогодні внесли його в порядок денний розгляду сесії Верховної Ради лише вереснем, вони будуть його лише розглядати. Тобто на даний момент ми керуємося лише статтею п'ятою закону про, е, боже, боже, про статус депутатів місцевих рад, і там до переліку повноважень, до переліку підстав для дострокового припинення повноважень не входить така ще на даний момент підстава, як визнання партії судом, точніше, як заборона діяльності цієї партії відповідно до рішення суду. Тому е, все є чинним, все законне, вони мають право брати участь, і в нас особисто нема підстав ніяких не допускати їх або якимось чином ще перешкоджати діяльності депутатів від цієї партії на місцевому рівні. Все, дякую.
Ну, ви все, да? Ну, у мене, відповідно, теж все, все правильно сказано, але у нас є... Е, не знаю, вставати, не вставати. Е, до депутатів. Те саме. Ну, значить, я з зверненням депутатів. На сьогоднішній день є дія заборони, ну, заборона прийнята Радою національної безпеки по діяльності партії О П З Ж. В нашій раді міській присутні дві посади, які голови комісій, які займають люди від О П З Ж, які по партійним квотам вони це отримували. І тому я пропоную депутатам, е, я не кажу, що ну, дійсно до закону ми депутатів сьогоднішній день не позбавляємо права, бо такого права закону немає, і ми це не вирішуємо, це вирішується законом. Але ми голосуємо з вами своїми голосами за депутатів, за голову комісії. І відповідно до цього я пропоную депутатам відлучити партію О П З Ж від керівних посад в нашій громаді. Керівна посада земельній комісії і керівна посада в бюджетній комісії. І прошу депутатів, я зараз на цій комісії, якщо земельна комісія підтримує, розглянути це питання також на сесії, звернутися до міського голови. В зв'язку, саме питання буде, в зв'язку з забороною діяльності партії О П З Ж, виключити членів цієї пар... депутатів, обраних за квотами цієї партії, від керівних посад у міській раді. Це ми маємо право, і я думаю, це ми повинні зробити, то якщо ми попрацюємо на перемогу. Хто працює на тих людей О П З Ж, які сьогодні керують у містах, там, в Маріуполі, де тільки ці люди не керують, це нам повезло, що сюди не дійшла ця орда, і ці люди інші, може ці, може інші, в нас не стали керувати. Тож я звертаюся до совісті депутатів і на сьогоднішній день познімати, забрати у партії О П З Ж керівні посади. І поставити це питання на голосування. Ну все, це таке моє звернення. Винести на депутатську сесію і щоб депутати розглянули.
Це на сесію треба виносити.
Ні, ну це питання буде звучати як? Ми приймаємо рекомендації про звернення до міського голови.
Ну, да, щоб голова, щоб від, на цій сесії забрати в зв'язку з введенням закону, а закон забороняє діяльність партії О П З Ж, він забороняє. Ми депутатство не позбавляємо, а позбавляємо керівних посад у нашій міській раді.
Ну вони ж не посадовці, не
Так ми керівники.
Не посади, ну керівних, ну керівники
посадовці. Вони не посадовці.
Виборна.
комісій, я розумію, ну вони керівники, вони П З Ж. Вони, я не кажу, що це погана людина.
Все, давайте так, це буде дов- довга дискусія. Давайте скажемо так.
Да, я просто я пропоную винести.
Ви пропонуєте, але це питання потребує обговорення в інших депутатських комісіях, тому що воно виноситься, повинно винестись на сесію.
Ну да.
Да, обрання голів депутатських комісій повинно винестись на сесію. А для того, щоб винестись, треба розробити проект рішення і обговорити з депутатами у кожній комісії. Ми почули Юрія Анатолійовича, питання приймається, от, і давайте будемо працювати далі.
От я зараз і запропоную.
А потім уже обговоримо, що, як і як ми будемо далі діяти.
Ну, от я, просто тоді треба прийняти рішення, щоб винести це моє пропозицію до міського голови на розгляд.
Ми в протоколі, ми в протоколі нашого засідання нашої комісії, Олександр Володимирович, ставте пропозицію на голосування Юрія Анатолійовича, щоб на наступне засідання депутатської комісії винести депутатських комісій, винести питання.
Проголосувати за неї, хто за, хто проти. Та ні, винести на сесію. Я взагалі пропоную винести на сесію. Значить.
Ну, перед тим буде депутатська комісія.
Ну, хай збирає в комісії, в нього ще є час.
Ну, на депутатській комісії, на сесії щодо зміни голів постійних депутатських
То за одного цього не будуть собирати.
Да.
комісій.
Так, ну я вибачаюсь, де- давно не було комісії. Нам треба вибрати, у нас нема секретаря комісії, і треба зараз вибрати голову, ну, секретаря нашого засідання.
Да, те, що ми пишемо протокол, це одне, а те, що
Володимир Васильович, є пропозиція?
Ну, я трошки обмежений по часу, я до трьох потім можу втікти.
Павла Георгійовича.
Ми вам, ми вам допоможемо, ми все будемо
Олександр Юрійович, давайте, ви у нас сьогодні
Хто
писати, але
депутат.
за?
офіційно треба вибрати.
Ставте на голосування.
Ні, ні, не, не, не голосував. А. Про керівні органи. Ну, зараз на, на засідання.
Олександр Юрійович, давайте сьогодні попитаємо.
Да, будь ласка.
Хто за те, щоб вибрати голову комісії секретарем?
Тільки ж руками не пише.
Секретарем комісії.
Не вопрос.
Котова, хто за? Одноголосно. Присаджуйтесь.
На голосування пропозицію Юрія Анатолійовича.
Да, виносимо пропозицію Юрія Анатолійовича по поводу е, винести на розгляд сесії питання, яке він про керівні органи <clears throat> депутатських комісій. Хто за цю пропозицію? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно.